Культурної спадщини відділу культури Стрийської Р Д А пані Ольга Бондар.
Всечесні отці, дороге товариство, як сказав, мушу так іти, бо тоді до когось буду спиною стояти. Е, як сказав голова, сьогодні перший день Різдвяного посту. І знаючи це, знаєте, певне, тоді нам минулого тижня не випало робити презентацію. Чому не випало? Богові згори все видніше. Символом Різдва є ця квітка. Символом Різдва, дороги до Різдва, є кожна ваша картина. Адже Різдво – то та сила, та міць, котра дає нам непорушність і віру у нашу перемогу. А дивлячись на ваші квіти, дивлячись на ваші картини, ти розумієш, нам є що захищати, нам є чим милуватися, нам є звідки черпати силу. Бо коли інколи вечір вже приходить, ти собі думаєш, Боже, де я ту силу маю взяти? Де я маю? Як то має бути? А наслухаєшся той телевізор, а подивишся зі всіх сторін і думаєш, все. Ну, не знати, чи буде завтрашній день. Але Бог там на горі знає, що для України є завтрашній день. Сходить українське сонце щоранку. Щоранку є український світанок. І, власне, в тому завтрашньому світанку вже зійде оця дорога до очищення, до підготовки до Різдва. Адже отой піст – це не тільки є обмеження в їді, це є мінімальне, що ми можемо говорити, бо отці знають, і вони кожен раз це говорять, а це є ото очищення і розуміння, що для кожного з нас двадцять четвертого лютого народилася єдина країна Україна, яка має Крим, яка має Донбас, яка має Луганську область. Всі області – це є Україна. Народилася та країна, люди лягли у двадцять третього февраля багато, святкуючи, а вони народилися в незламній і непохитній країні Україна. І той лютий теж нам, нам дав таку силу, таку міць і таке розуміння, але у чому ми черпали ті три дні тої нашої незламності? У чому? Як ми не дали захопити нас? А не дали культурною спадщиною, культурними цінностями, культурою, бо армії ми не мали. Ми її тільки тоді почали творити. І творила армію культура і культурна спадщина.
А нині ми маємо свою державу і свою армію. Маємо непохитних людей, маємо духовних провідників, маємо людей, котрі ведуть за собою, котрі кажуть, що квітка українська незламна, луги українські найкращі, Опілля наше найліпшіше, як діти кажуть. Але то все треба любити і цінувати. Низький уклін вам, пане Оресте, за вашу різдвяну радість, а вам до хати клаптик отого Різдва, щоб через Різдво воно перестояло, набралося коляди, а на другий рік вже розцвіло у перемозі. Дякую вам. Тримаємо.
Найліпше, що було, то поцілунок.
Немає.